З висоти пташиного польоту Сонорська пустеля виглядає не інакше, як розсип скель та рідкісних рослин. Проте всі ми вже знаємо, що вона просто кишить тваринами. Протягом дня усі ці істоти ховаються, намагаючись уникнути палючого сонця. Та коли ця сяюча куля зникає за горами і наступає темрява, з темряви з'являється збіговисько моторошних повзючих тварюк. В минулих епізодах ми вже показали багатьох з цих тварин, майже всі з яких були отруйні, і наша команда вважає їх біологічними мінами. Якщо розбити їх на складові, то я називаю це Зе Пе Ес. Змії, павуки та скорпіони. Одне лише слово «скорпіон» викликає в мене гусячу шкіру, і Сонорська пустеля є домівкою для трьох різних видів. Горезвісний корий скорпіон,